Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати, як я в'язала ось цього лінівця Сіда. І зв'яжемо його разом з вами. І, ну, для в'язання цього, цієї іграшки нам потребується пряжа, наполнитель, крючок, ножнички. Чим ви будете набивати, я набиваю пінцетом наполнитель. Ну і в мене ще також глазки на безопасном креплении. Я вибрала, у мене буде рожевий, рожевий Сід. І я вибрала такі з червоненькі, ці, ну, красненькі такі червоні, як називаються, ну, радужка така, я, красненька. Ну, мені здається, що буде прикольно. А ось у мене теж є такі ще глазки з коричневой радужкой. Це теж я планую зв'язати Сіда. Ну, зараз я буду в'язати рожевого, тому у мене пряжа ось така рожева, це пряжа Нако п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят акрил, п'ятдесят хлопок і десь, може, триста двадцять, я вже не пам'ятаю, скільки який тут метраж. Ну, щось подібне до джинса. Да, такий як джинс, тільки це великий моток. Джинс там п'ятдесят грам, а це сто грамів. Ну, я пропоную начати з... Почнемо в'язати глазки. Беремо пряжу, зв'яжемо зразу білочок. Беремо пряжу білого кольору і набираємо. Я ось цей глазик в'язала наступним чином. Набрала вісім стовпчиків петлю амігурумі, прив'язала, ну, давайте наберемо вісім стовпчиків, а далі будемо в'язати вже разом. Набираємо вісім столбиків в кольцо амигуруми. Раз, три, четыре, пять, шесть, семь и восемь. Затягиваем нашу ниточку. Колечко затягиваем, так я сильно не затягиваю, у мене має сюди пролізти глазик. Так, затягнули. Далі в'яжемо прибавку в кожну петлю. Тобто тут маємо вісім, в'яжемо прибавку в кожну петлю, має, має у нас бути шістнадцять стовпчиків. В'яжемо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і останні дві, п'ятнадцять, шістнадцять. Далі ми пров'яжемо шістнадцять стовпчиків, два рядочки по шістнадцять стовпчиків. Я пропоную зв'язати самостійно. Пров'язала шістнадцять стовпчиків. Далі я хочу ну, вкласти своє, свій глазик, ну, сам зрачок. Вставляю в центральну петлю, ну, в петлю, де ми кольцо амігурумі в центр, в центр. Далі хтось тут мудрує, я ставлю заглушку, заглушку ставлю не, не прямо, от як ми ставимо нормально, а я ставлю її наоборот. Отак. Ну, це не лише я так ставлю, люди ставлять ті, що хочуть, щоб глазик трошки був випучений. Все, я поставила. Далі можна цей хвостик або обрізати, або прижиг, ну, припалити зажигалкою. Ну, я нічого цього робити не буду, я так не роблю, не знаю. У мене якось не сложилось з цим. Все, поставили, нормально. Далі будемо робити вісім убавок. Убавки робимо скриті, тобто беремо за передні половинки петлі ось одна, за одну петлю і за другу робимо убавку. Раз. Далі одна полупетля и со второй петли вторая. Два, три. І ще п'ять зробимо самостійно. Зробили. Далі я обрізала ниточку, виймала. І ось маємо таку маленьку дирочку, сюди маємо наповнити холофайбером. Беру трошки наполнителя, я наполняю пинцетом і наполняємо. Я думаю, це не така, ну, це просто, просто наполняємо этот глазик холофайбером. Ось, наповнили. І дивіться, щоб вони були більш-менш однакові, наповнені однаковим количеством, ну, щоб були глазики равномірні, що один, що другий. Ну, хоча може бути і, наверное, один менше, другий більше, це Handmade. Як буде, так і буде. Е, ось. Ну, деякі люди люблять просто ідеальні. Я знаю, є такі, що даже у мене є щось, якийсь рецепт, я можу там на око. Ну, я там на вкус роблю там маринади, коли закатую там. А некоторі люди люблять, щоб у них було все там точності, там прямо до грамовки. Я так не роблю. Так само і тут. У мене так. Подивилася, зв'язала одно, один глаз зв'язала, там в той іграшки в'язала вообще по-другому глаза. Ну, як мені хочеться, так і роблю. Тут я захотіла зробити шістнадцять. Мені здається, що такий більш-менш середній глазик. І потім беремо вже цей нитку, що оставили, і стягуємо, беремо полупетлю і протаскиваємо ниточку. От, взяли, нашли полупетельку і протягнули ниточку. Или иголочкой закриваємо, ну, хто чим привык. За ці, набрали тих шість петель і затягнули цю нитку. Все. Глазик готов. Глазик готов. У мене готові два глазика. Ви в'яжете второй глазик самостоятельно. Переходимо до в'язання века. Века в'яжемо наступним чином. Так, веко. Набираємо в кільце амігурумі сім, сім столбиків. Набираємо сім. А, так, зробили кільце і набрали сюди сім. Набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я хочу сказати, якщо у вас пряжа однакова, що на веки, що на самому глазику, набирайте таке количество петель, можете одинаково набрати. У мене ця пряжа трошки грубше, поэтому я набираю сім петель. Далі роблю прибавку в кожну петлю, маю чотирнадцять петель. Раз, два, три, чотири. Роблю прибавку кожну петлю, маю чотирнадцять. Наступні два ряда в'яжемо по чотирнадцять петелечок і робимо з'єднувальний стовпчик, обрізаємо ниточку і маємо ось таку детальку. В'яжемо самостійно. Зробили, зробили соединительну петлю, обрізали ниточку, лишили ниточку для пришивання. Так, всі ниточки я обрізала. Ось, маємо таке веко. Вкладаємо сюди глазик.
І е, приш'ємо, ну, приш'ємо глазик до века, ось так. По, е, сейчас я вставлю иголку і покажу. Е, вставили глазик у веко і пришиваємо, равномерно пришиваємо його до века до глазика. Чи глазик, ну, короче, пришиваємо, зшиваємо дві детальки. Я переходжу на цю сторону і дивіться, протикаю його насквозь глазик і вижим, виводжу з другої сторони. І шагом назад далі. Сильно не затягиваю, щоб не було деформації самої деталі. Так, якось дивимося, у мене тут по дві, ну, щоб глазик рівненько був. І пришиваємо. Пришиваємо самостійно. Показала я, з якої сторони. Просто там, боже, візьміть, є нить, там вона нить, як називається, і пришийте той нитью, якщо у кого є. У мене, наприклад, немає, я пришиваю цей нитью, нитью, я спеціально лишаю довгий кончик, щоб можна було пришити глазик. Все. Я пришила глазик, нитку обрізала і глаза готові у нас все. Ось. Ниточку зробили собі десь этот узілочок і спрятали нитку. У кого длин, хто умний, хто розумний, мудрий, лишив нитку подлінше. Хто дивиться, я раджу лишати ниточку длинніше, щоб можна було потім зразу і пришити это глазик. Это. Я нитку зробила коротенько, тому я не зможу пришити глазик зразу до голови. Ну, той самою ниткою, тому я от потім нитку буду одягати другу і пришивати. Так, пришиваємо глазки самостійно. Все, будь ласка, ми закончили. Будемо в'язати далі ножки. Ножки, ручки, ну, дві, по дві деталі. Дві деталі верхні, дві деталі нижні. Я пропоную начати з е, верхніх. Верхні лапки в'яжемо, знов набираємо в кольцо амигуруми сім столбиков. сім. Не шість, а сім. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Набрали семь столбиков, затянули и вяжем перший ряд. Перший. Первый ряд я пропоную зв'язати, бачите, ну тут така от, як, як це, ну, як ножка така, як сказати, відділить, боже, я навіть не знаю, як виразитися. Ну, щоб відділялася у нас ступня ось. Значить, беремо за внутрішню половинку петлі. Перший ряд я в'яжу за внутрішню половинку петлі, не за всю петлю, а за внутрішню. В'яжемо, у нас тут шість стовп, ой, сім стовпчиків, так і в'яжемо сім стовпчиків за одну половинку петлі, за внутрішню. Ось, раз, два, за внутрішню. Два, три. До речі, ми так само в'язали ручку для сумки. Чотири, п'ять, шесть и семь. Все. Первый ряд закончили. Второй, третий и четвертый ряд вяжем по семь столбиков. Тобто вяжем, рахуємо двадцять один стовпчик, вяжем за обе дужки, два, три, чотири, вяжем три ряди по сім. Зв'язали три ряди, то, или двадцять один стовпчик, зробили з'єднувальну, з'єднувальний стовпчик і виймаємо ниточку, обрізаємо нитку, лишаємо для пришивання. Цю детальку теж набиваємо холофайбером і в'яжемо такі дві детальки. Далі будемо в'язати, далі в'яжемо, це у нас були лапки, ручки, далі будемо в'язати ножки. Ножки в'яжемо так само, як ручки, тільки набираємо не сім петель, а вісім. І в'яжемо так само, як ручки. В'яжемо самостійно. Дві детальки ножок. вісім петель. В'яжемо так само, як ручку в'язали, так само і ножку. Має бути у нас дві ножки, дві ручки. В'яжемо самостійно. Ось ми маємо дві ножки, дві ручки, два глазика. Ставимо все в сторонку. Беремо пряжу, ну, якогось такого темненького кольору, коричневу. Я бачила навіть якісь такі коричнево-бордова. Ну, у кого яка є, я беру таку коричневу пряжу і буду в'язати носик. Носик в'яжемо, ну, майже так само, як в'язали ножки, тільки коротенько. Ну, давайте зв'яжемо разом, бо це не, не дуже така велика деталька. Беремо кольцо амігурумі, набираємо шість стовпчиків. Набираємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Дуже багато буде залежати від пряжі, яку ви вибираєте, і в'язання саме у вас буде залежати від тої пряжі. Ну, я надіюсь, ну, лучше всього то джинс, либо другу якусь смісовку, не обов'язково. От у мене однако тоже п'ятдесят на п'ятдесят, или Yarn Art Jeans, п'ятдесят акрил, п'ятдесят хлопок. В'яжемо другий ряд, набрали шість петель, в'яжемо другий ряд, то прибавки має бути дванадцять, в кожну петлю в'яжемо по два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Зараз я посмотрю на свій носик. шесть, дванадцять. Давайте ще один ряд по дванадцять свяжем. Один ряд в'яжем дванадцять стовпчиків. Стовпчик, стовпчик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Боже, як я сіла. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Називається разом зв'язала, сама сіла в сторону. Далі в'яжемо убавки. Ну, кожну, кожні дві петлі убавляємо. Має остатися у нас шість петель. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Все. Закончили ми носиком шість. Зробили е, воздушний, ой, як соединительный столбик, обрізали нитку, лишили для пришивання. Ось маємо такий бульбашку таку маємо. Хто хоче більше носик в'язати, менше, то вже там на усмотрение кожного сам собі рішає. Дивіться, такий носик маємо. Це у мене тут торчать нитки з предыдущої, ну, що я складала. Все, маємо носик. Далі зв'яжемо оці два зуба. Я вже не пам'ятаю, як в'язала. Ну, зараз в'яжемо, все вспомнимо. Беремо білу нитку і в'яжемо цепочечку із... Сейчас, сейчас будемо по ходу дивитися. Вяжем раз, два, три, четыре воздушные петли и вертаемся три воздушных, воздушные, як соединительными столбиками. Вернулися. Ось маємо один зубик. Робимо далі раз, раз, два, три, чотири. І вертаємось в обратну сторону чотири соединительных столбика. Раз, два, три, чотири. Все, наші зуби готові. Обрізаємо теж так, щоб можна було пришити. Ось, дивіться, такі зубки у мене вийшли. Один більше, другий менше. Там будемо пришивати, якось вирівняємо. І їх приш'ємо до нашого носика. Ось сюди, до мордочки нашої. І коли буде вже готова голова, до голови приш'ємо, там побачимо, куди ми їх будемо пришивати. Все. Це у нас готово. Следующим этапом вяжемо, начинаем вязать саме туловище. Туловище в'яжемо з, з цього, з животика. Хоча можна і з голови, неважно. Я починаю з животика. Беремо нашу пряжу основного цвета, яку ви будете в'язати, якого кольору будете в'язати, і набираємо в кольцо амигуруми шість столбиків. шість. Тут буде у нас уже шість. Так, тут буде стандартне у нас расширение круга. Ну, по этому, як амигуруми вяжем, стандартно два, три, чотири, п'ять і шість. Все. Маємо шість столбиків, затягуємо нашу ниточку добренько і робимо прибавку в кожну петлю. По дві маємо дванадцять. Раз, два, три, чотири. Ну, давайте самостійно зробимо прибавку. Наступний ряд робимо один столбик прибавка. Один столбик прибавка, робимо шість прибавок, будемо мати вісімнадцять стовпчиків. В'яжемо самостійно. Зробили, маємо вісімнадцять стовпчиків. Наступний ряд робимо два стовпчики прибавка. Раз, два і прибавка в следующую.
В'яжемо шість прибавок, в кінці ряду у нас буде двадцять чотири стовпчики. В'яжемо самостійно. Зв'язали двадцять чотири стовпчики маємо. В наступному ряду в'яжемо три стовпчики прибавка. Раз, два, три, четвертую прибавка. Робимо так шість раз і в кінці ряду маємо тридцять стовпчиків. В'яжемо самостійно. Останній ряд з прибавками в'яжемо чотири стовпчики прибавка. Раз, два, три, чотири і прибавка. Раз, два. Робимо ще п'ять разів раз самостійно і в кінці ряду маємо тридцять шість стовпчиків. Так, наступний ряд в'яжемо тридцять шість стовпчиків без накиду. Просто стовпчик в стовпчик, без прибавок, без убавок, в'яжемо тридцять шість цих стовпчиків. Поставили собі меточку в начало ряда і в'яжемо. Хочете, можете рахувати. Я не рахую, бо я знаю, що у мене тут точно тридцять шість стовпчиків. В'яжемо так, без прибавок і убавок. Давайте пров'яжемо три рядочки і потім зустрінемось. Пров'язали три рядочки, цього буде дос-, ну, достатньо. Далі ми в'яжемо убавки. В'яжемо убавки наступним чином. В'яжемо чотири стовпчики, убавка. Раз, два, три, чотири. І убавку робимо за передні полупетлі. Два столбика вместе. Ось. Ще раз покажу, як робимо убавку. Раз, два, три, чотири. І робимо убавку. От беремо з першого столбика половину петлі і со второго столбика половину петлі. Маємо дві петлі на крючку, пров'язуємо їх разом і тепер пров'язуємо саму петлю. Все. Таким чином робимо шість убавок. Так, пров'язали ми чотири стовпчики убавка, пров'язали шість раз, маємо тридцять стовпчиків. Наступний ряд в'яжемо просто без убавок тридцять стовпчиків. В'яжемо стовпчик в стовпчик і в'яжемо самостійно. Пров'язали тридцять стовпчиків. Наступний ряд у нас знов з убавками в'яжемо три стовпчики, убавка. Раз, два, три, убавка. Одна полупетля, втора полупетля, пров'язуємо їх разом. В'яжемо шість убавок, в'яжемо до кінця ряду. Зробили убавку, наступний ряд в'яжемо стовпчик в стовпчик, двадцять чотири стовпчики в'яжемо самостійно.
Зв'язали двадцять чотири стовпчики, далі робимо знову убавку, робимо два стовпчики убавка, і потім наступний ряд пров'яжемо вісімнадцять стовпчиків без прибавок, без убавок. Робимо зараз два стовпчики убавка, а наступний ряд в'яжемо просто вісімнадцять стовпчиків. Зустрінемось потім. Пров'язали ми вісімнадцять стовпчиків. Далі в'яжемо убавку. Один стовпчик убавка, один стовпчик убавка, і у нас вийде дванадцять стовпчиків. Один стовпчик убавочка. В'яжемо так. Таких убавок у нас має бути шість. Один стовпчик убавочка. І в кінці ряду у нас буде дванадцять стовпчиків. Пров'язали убавочки. Дальше у нас осталося дванадцять стовпчиків. Я пропоную тут зараз наповнити нашу, наш животик, наповнити холофайбером, там у кого що є, наповнимо цю детальку і далі зустрінемось. Наповнили нашу деталь наполнителем. Дальше в'яжемо убавки. Кажді два стовпчика убавляємо, тобто робимо шість убавок. У нас тут осталося дванадцять столбиків, ми робимо по два, убавляємо. Раз, два. Нет, не по два. У нас осталося дванадцять стовпчиків. дванадцять. Це буде шия у нас. Шия буде, ну, дванадцять це дуже товсто буде. Мені не подобається. Я тут робила, і тут у мене на цьому сіду у мене пряжа тоньше, і я десять стовпиків в'язала. Тут пропоную вісім стовпиків. Тобто нам треба забрати, убрати чотири, чотири петлі. Робимо, робимо убавку наступним чином. Одну петлю пров'язуємо, убавка, одну пров'язуємо, убавка, і в кінці у нас останеться вісім стовпчиків. вісім стовпчиків. Потім ми будемо ці вісім стовпчиків в'язати на довжину нашої шиї. Я не знаю, скільки цей рядочків буде. Я зараз приблизительно посчитаю і скажу вам, ну, хоч приблизно як.
На цьому, на цій іграшці у мене зв'язано п'ятдесят, ну, приблизно, плюс-мінус п'ятдесят рядочків. Но тут пряжа у мене тонка, тут пряжа чуть-чуть товще, дивіться самі. Ну, в'яжемо где-то, я знаю, тридцять, сорок, п'ятдесят, у кого скільки получится. Я, наверное, пока провяжу тридцять, потом побачу дальше. Ну, я не буду рахувати ці рядочки, я буду в'язати на таку довжину, на яку мені, щоб можна було зав'язати этот э, сам брелочек, щоб він зав'язався. Ось. Все, я, наверное, заканчиваю видео. Всім бажаю миру і добра, бо відео получилось дуже длинне якесь. Завтра, ну, в наступному відео вже дов'яжемо шию. Ой, шию ми в'яжемо самостійно. Я вже сказала, осталось вісім петель, в'яжемо е, стільки на таку висоту, яку нам треба. І зустрінемось вже наступним, наступним разом, зв'яжемо її йому голову і соберемо його. Ну, то до побачення, гарного всім дня. Бувайте здорові!